Всім привіт! Дуже радий, що ви завітали на канал. Можливо, саме ця розмова допоможе вам розібратися або дасть той самий поштовх, на який ви так давно чекали. Сьогодні хочу поділитися тим, що стало справжнім поворотом у моєму житті. Йдеться про хліб. Так, звичайний хліб, який ми їмо щодня. Здається, така проста тема, але насправді вона глибша, ніж виглядає. Я вже понад 5 років не купую хліб у магазині. І знаєте, це рішення змінило не лише мій раціон, а й моє розуміння їжі, здоров'я, довіри і навіть свободи. Сьогодні я розповім, чому саме так. І, можливо, ви більше ніколи не подивитесь на батон із супермаркету так, як раніше. Повторюся, ще років 5 тому я, як більшість людей, вважав магазинний хліб цілком нормальним. Купував його на автоматі. Білий, чорний, тостовий, іноді з зернами, особливо не задумуючись. Але з часом щось у мені почало змінюватися. Я став звертати увагу на склад, і чим більше читав ці етикетки, тим більше, скажу так, холонула душа. Бо там не просто дріжджі, там цілий хімічний коктейль. Якісь стабілізатори, покращувачі борошна, різнобарвні емульгатори, єшки з тризначними номерами, ферменти з назвами, які не можеш навіть вимовити з першого разу. І все це у тому, що споконвіку було одним із найпростіших і найважливіших продуктів – борошно, вода, сіль. Ну чому хліб став таблицею Менделеєва? Чому ми це їмо щодня, годуємо цим дітей, батьків, себе? У мене настав момент, коли я просто поставив батон назад на полицю і пішов без нього. Це був мій внутрішній протест. Бо я зрозумів, я більше не хочу їсти те, де суцільна підміна і обман. Але все це нам подають під соусом турботи. Що я зробив? Все просто. Я знайшов людину, яка пекла хліб на заквасці, і кілька років замовляв у неї хліб. Але якось випадково потрапив на курс з випічки хліба на заквасці. Дівчина, яка проводила це навчання, як з'ясувалося, навчає пекарів по всій країні, підвищує кваліфікацію у пекарнях на запрошення власників, щоб пекарі краще розумілись на живій заквасці. Але якою ж була несподіванка, коли я дізнався від неї, що у багатьох пекарнях, щоб не морочитися, до хліба додають і закваску, і дріжджі одночасно. Так простіше, швидше і без зайвого головного болю. Після цієї розмови я вирішив пектиму хліб сам. І з того часу печу його тільки власноруч, бо лише тоді я можу бути на 100% впевненим, який хліб я їм. Дріжджовий хліб небезпечний.
Багато хто думає, що промислові дріжджі – це просто дріжджі. Але правда в тому, що це штучно виведені культури, які діють агресивно, викликають бродіння в кишечнику, здуття, можуть погіршувати стан мікрофлори. І так не лише у тих, хто має проблеми з травленням. У мене у самого були моменти, коли після білого хліба важкість, сонливість або здуття, наче щось не своє з'їв. І це ті самі симптоми, яких я більше не маю після переходу на хліб на заквасці. Але проблема не лише в дріжджах, як я вже говорив, там ще й уся таблиця Менделеєва. Ну і звісно ж, пальмова олія або гідрогенізовані жири, які взагалі не мають нічого спільного зі справжнім хлібом. І це все під виглядом м'якого, пухкого і особливо корисного хліба. Якщо ви дійсно читаєте склад на упаковці, то розумієте, що там мало чого залишилось від натурального продукту. А закваска, яку я використовую для приготування хліба, це жива культура. Вона народжується тільки з борошна і води, два природні інгредієнти, без жодних хімікатів. У ній живуть корисні бактерії і дикі дріжджі, які підтримують баланс у тілі, а не порушують його. У процесі бродіння ці природні мікроорганізми розщеплюють глютен, фітинову кислоту, зменшують антинутрієнти, тобто роблять хліб значно легшим для засвоєння. Ти не просто їси хліб, ти отримуєш ферментований, вже частково перетравлений продукт. І ще важливо, хліб на заквасці не викликає різких стрибків інсуліну, як звичайна здоба або білий батон. Цукор у крові підвищується плавно, без різких піків, а це означає менше відкладень у жир, краще самопочуття і навіть природна втрата ваги. І це не чарівництво, це просто їжа, яка працює в гармонії з тілом, а не проти нього. А якщо колись не полінуєтесь, загляньте у склад магазинного хліба. Там зазвичай знайдете поліпшувач борошна, регулятор кислотності, емульгатори та ферментні різні комплекси з незрозумілими номерами. Часто пишуть для кращого кольору, пористості, аромату, а насправді це маскування неякісного борошна та прискорення процесу випічки і тривалого його зберігання без плісняви. Іноді навіть додають хлор або пероксид бензоїлу, щоб відбілити борошно. Це хімія, яку ви не вибирали, але, на жаль, вона вже всередині вас. Що я відчув, коли почав пекти хліб на заквасці сам? Спочатку було складно. Здавалося, що це довго, що треба гратися, витрачати багато часу, а як же сторіси чи рілси у телефоні? Але коли я спробував свій перший хліб на заквасці, тому що на дріжджах я і раніше пік, я зрозумів, наскільки це інший продукт. Смак глибокий, справжній, він наскільки смачний, що його можна їсти просто так, без нічого. Чого я ніколи раніше не робив з хлібом на дріжджах. Тіло легке, жодної важкості, жодної хімії.
Зникли симптоми здуття, нормалізувалася енергія протягом дня. І справді тіло дякує. Це не просто хліб, це про ставлення до себе. Ти або годуєш себе живим, природним, або підсовуєш тілу компроміс. Я не ідеальний, але знаю точно. Мій хліб – це те, за що мені не соромно, бо я знаю, що даю своєму тілу. Може, ви ніколи не пробували пекти хліб, може, це здається складним, і здається, що це не для вас. Але дорогу здолає лише той, хто йде. І правда в тому, що закваска жива, вона ніби відчуває тебе. І коли ти печеш, це вже не просто їжа, це частина тебе, це твоя турбота про себе і своїх близьких. Обов'язково спробуйте хоча б один раз і відчуйте різницю. І більше ніколи не захочете повертатись назад. Якщо, звісно ж, розумієте, навіщо це вам. Посилання на те, як виростити закваску, ви знайдете в описі під відео, а також прості рецепти хліба на заквасці. Ну а якщо ви не хочете вирощувати закваску самостійно, то зможете придбати її також за посиланням під відео. Я ділюсь цим не як кулінар чи експерт, а як людина, яка вибрала для себе природне, те, що лежить на поверхні. Але нам вклали інші догми, і зазвичай те, що на поверхні, його майже не помітно. Тільки через усвідомлення приходить бачення. Я просто хочу жити в гармонії з собою, з природою і хочу поділитися з тими, хто теж це відчуває. Тож, якщо вам близька ця філософія, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться своїм досвідом та ставте вподобайки. А ще напишіть в коментарях, чи пекли ви колись хліб на заквасці, чи хочете спробувати, а може у вас є своя історія переходу від дріжджового хліба до живого. І пам'ятайте, ми самі вибираємо, що їсти, як жити і на що опиратись. До зустрічі у наступному відео.